Дітки, погляньте, які гарні квіти розквітли у нас на клумбі. Що це за квіти? Наче сонце серединка, пелюстків біла хустинка, з неї бджілка і мурашка. Звуть це квіточку? Так, це ромашка. Давайте її роздивимось, яка вона. Вона ніжна, тендітна, в неї серединка, наче сонечко ласкаве, жовтенька така, а пелюсточки білі та тоненькі. Стебельце у ромашки теж тоненьке та довге. Ромашка – це лікарська рослина. Але бувають і декоративні ромашки. Вони більші за розміром ті, які ростуть на наших клумбах. Давайте помилуємося ромашками. Як гойдає їх вітерець, ось так вони хитаються. Ось такі гарні наші квіти.